Всім привіт! Сьогодні будемо готувати розсипчастий і неймовірно смачний плов. Для цього беремо одну середню цибулину та нарізаємо її дрібними кубиками. Далі я наливаю олію, висипаю цибульку, накриваю кришкою та смажу, щоб цибулька стала золотистого кольору. Тим часом я нарізаю м'ясо. У мене це свинина. Нарізаю кубиками. Далі до цибульки я відправляю моркву, нарізану кубиками, у мене вона заморожена, та накриваю кришкою, щоб вона гарненько протушилася. Через 5 хвилин я додаю м'ясо. І відразу я додаю сіль. І тушу 5 хвилин, після чого я додаю приправу для плову та кетчуп. І все гарненько перемішую та тушу десь 3 хвилини. Це дуже смачно пахне. Далі я беру 2 зубчики часнику та дрібненько їх нарізаю та відправляю у сковороду. Трішки перемішати і хай тушиться. Далі я беру 1,5 склянки рису, промиваю та додаю в сковороду і розправляю. Заливаю кип'яченою водою так, щоб рис покрився десь на 1,5 см. І так під кришкою він має тушитися 20 хвилин на слабенькому вогні. Ви тільки подивіться, який він получився. Я додаю трішки кропу, тому що люблю. І виключаю його та перемішую. Він справді виходить дуже-дуже смачним. Попробуйте приготувати за моїм рецептом. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нових смачних та простих рецептів. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей!